Виразіть 25 градусів Цельсія як температуру в градусах Фаренгейта, використовуючи формулу. І ось у нас формула. Значення температури за шкалою Фаренгейта дорівнює 9 поділене на 5 помножити на значення температури за шкалою Цельсія плюс 32. Тобто, що це означає? Ось ця формула нам допомагає переводити значення тієї самої температурою з однієї шкали в іншу. Ось. І задача нас, саме це нас і просить, так? Нам потрібно перевести значення температури з шкали Цельсія в шкалу Фаренгейта. Тобто нам потрібно обчислити вираз, де замість цешки ми підставимо 25. Спробуємо це зробити. Це буде F дорівнює 9 поділене на 5, помножити. Тепер ми множимо не на c, ми множимо на 25. Ось. Плюс 32. Окей. Тепер нам треба це обчислити. Що ми тут маємо? Ми пам'ятаємо, що будь-яке число можна представити у вигляді дробу ось таким чином. Так, якщо ми поділимо на 1, у нас нічого не поміняється. Тепер ми маємо тут множення дробів. І ми можемо скоротити чисельник та знаменник. Так, ми маємо 25 зверху, 5 знизу. Вони дуже добре скорочуються. Тут у нас внизу вийде 1. 1 помножити на 1 – це просто 1. І 25 скорочується на 5, залишається п'ятірочка. Добренько. І у нас тепер виходить ось тут 9 помножене на 5 поділене на 1. Це те саме, що просто 9 помножити на 5, це буде 45. 45 плюс 32. 32 так і залишається. І залишилось у нас просто порахувати ось цю суму. Так? Це буде 77 градусів. І це і є наша відповідь. Це значення температури, тієї самої температури, але вже за шкалою Фаренгейта. За шкалою Фаренгейта. Ось так от.